Накрутити голубці – це як наліпити вареників. На це потрібен час і вміння. То як посмакувати улюбленою стравою і при цьому не витратити на це півдня? Дуже просто. У цьому відео показую, як зварити ліниві голубці у мультиварці. Готувати буду з розрахунком на чотири порції, тому пів капусти буде достатньо. У мене це приблизно сімсот грам. Так як голубці ліниві, то й капусту шинкую. Потрібна одна цибуля середнього розміру. В мене виявилися дві невеликі. Нарізаю на кубики. Кубики можуть бути досить крупненькі. Одну середню моркву натираю на терку. Такої буде досить на цю порцію. Коли все накришив, відміряю склянку рису і добре його промиваю. Розпочинаємо приготування лінивих голубців з фаршу. Найкраще підійде змішаний. В мене це курятина та свинина, приблизно триста п'ятдесят грам. Вкидаємо до чаші мультиварки і добре подрібнюємо. Закриваємо і готуємо у режимі смаження. Коли фарш трішки припариться, відгортаємо на одну сторону і вкидаємо цибулю. Так залишаємо у закритій мультиварці на дві-три хвилини. Як тільки цибуля пом'якне, її треба добре перемішати з фаршем і готувати ще кілька хвилин. Моркву присмажувати не будемо. Її просто вкидаємо до мультиварки, трішки пропарюємо і тоді змішуємо. Одразу ж додаємо томатної пасти, гарненько перемішуємо і залишаємо протушкуватися. Продукти ще готуються у режимі смаження.
Тепер час приправити нашу страву. Для цього я використаю сіль, суміш спецій для м'яса, суміш перців та хмелі сунелі. Кидаю рис і так готую три-чотири хвилини, інколи помішуючи. Настав час для капусти. Щоб добре змішати з рештою продуктів, її ніби вминаю у фарш. Заливаю шістсот мілілітрів води і вмикаю таймер на тридцять хвилин у режимі для плову. Ліниві голубці готові. Додаємо велику ложку сметани, посипаємо зеленою цибулькою і смакуємо. Приємного вам апетиту!